Ви прямо зараз дізнаєтеся про два кредитних продукти. Перший варіант – це сума кредитування від 500 гривень до 15 тисяч гривень з можливістю отримати на сайті в опису до цього відео на термін до 30 днів без додаткових переплат. І друга компанія, яка видає позики, це від 500 гривень до 27 тисяч гривень терміном до 20 днів. При першому зверненні, якщо ви переходите на сайти та хочете оформити позику, все дається з акційними умовами. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та код, а також вашу банківську картку для отримання грошей. І реєструєтеся у особистому кабінеті. Сплачувати можна через термінали самообслуговування або через переказ за допомогою інтернет-банкінгу або за реквізитами, які є у особистому кабінеті. І що ж ви тоді обираєте? Гроші вам, якщо потрібні, то до зарплати можна взяти ось такі варіанти, без додаткових комісій та переплат. Це інформація була про компанію Мілоан та компанію Манівео, які видають кредити до зарплати на будь-які потреби.